Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а чи не гріх купувати лотерею?
То є дурість. То не гріх, то дурість. Все життя не купляв лотереї. Десь місяць назад купив дві штучки, програв. Мене по десять гривень на заправці заправлявся. Я поздоров'я. Заправлявся, купив дві штучки. То дурість. То від, гроші на вітер тако взяли і викинули. Е, фактично, лотереї відносяться до азартних ігор. А вже азартні ігри є гріхом. Ну, взагалі, оці всі фіглі-міглі, то не є добре. Тому не рекомендую, бо то не добре. То не добре. От якби я, може, виграв би яку тисячу гривень, казав би, о, можна пограти. Ні-ні, <laughs> я нічого не виграв. Тому я кажу, то є дурість, то є дурість. Одна людина нам на тридцять мільйонів, одна людина там в місяць виграє, на, на кіно виграє, але як воно насправді є чи нема, то, то я не знаю. Тому не грайте тих лотерей, лучше купіть дітям мандаринів кіло. Все, благословінь всім.